Уявіть собі картину. На сцені брати Гадюкіни. Фронтмен Сергій Кузьмінський на піку популярності, будучи в критичному стані від тривалої наркозалежності, грає на подарованому синтезаторі від диктатора Північної Кореї Кім Ір Сена на київському концерті «Музиканти проти наркоманії та алкоголізму», після якого донька вояки УПА вивозить його на реабілітацію в Брюссель, де Кузя нарешті позбавляється тяги до маку і створює ще два легендарних альбома. Ні, це не анонс нової кримінально-пригодницької треш-комедії. Це звичайна подія в житті легендарного українського рок-н-рольного гурту «Брати Гадюкіни».
Наркомани на городі ріжуть маковиня, є, є, є.
Нещодавно вийшла книга Юрія Рокецького про братів Гадюкіних та Сергія Кузьмінського під назвою «Всьо чотко». Ми її уважно прочитали та поспілкувалися з автором.
Це артефакт епохи, і, причому, я кажу, дуже добре зроблений. Завдяки, власне, Кузьмінському і завдяки хімії всередині гурту.
Тож, як і чому брати Гадюкіни вистрілили, чим вони унікальні, про що їхні тексти і як так сталося, що Сергій Кузьмінський з російськомовної сім'ї став одним з найяскравіших представників українського рок-н-ролу?
Я, на жаль, зовсім не вмію розмовляти по-російськи.
Он не умеет говорить по-русски.
На жаль.
Ну, а содержание стихов?
Ну, у вас є такий дуже, дуже хороший термін «стьоп».
Сергій Кузьмінський, він же Кузя, народився 3 жовтня 1962 року. Як сам пізніше писав у твіттері того часу ЖЖ, народжений у Львові в результаті мезальянсу радянського окупанта з Москви та української сироти з Києва. Сергій навчався в російськомовній школі та музичній, де грав на фортепіано і співав у хорі. Шкільні роки Кузі припали на 70-ті. В той час у світі процвітав дух свободи та рок-н-ролу, а в Україні Радянський Союз з цензурою та Кобзоном. Проте у Львові діставати платівки та ловити західні радіохвилі було простіше. Тож в шкільні роки він відкрив для себе нормальну музику від Джиммі Гендрікса до Френка Запи. Кузя почав хіпувати, вливатися в культурну тусовку Львова, мандрувати автостопом і, звісно ж, грати на весіллях.
У Львові варилася дуже цікава каша, особливо в 70-х. Було таке явище, як Святий Сад. У них були інтереси все-таки більш прозахідні, більш такі про культурні, якісь щось пізнати нове, десь якісь сфери. Ну і, звичайно, наркотики були присутні в цьому середовищі.
Головна проблема хіпанів того часу – обов'язкова служба в армії. Щоб відкосити, не можна було просто виїхати за системою шлях. Тож Кузя ліг у психлікарню, зміг надурити психіатрів та отримав щасливий квиток з підтвердженою шизофренією.
Був випадок, що Він зайшов туди на дурку і там побачив якогось місцевого кримінального авторитета, який грав на гітарі, і він зрозумів, що тут можна жити абсолютно нормально. І він відкрив вікно і вигукнув: «Брежнєв підарас». <laughs> От. Але ніхто йому нічого не сказав, санітари там чуть не погладили по голівці і сказали: «А, дурне, тебе підлікуємо». Типу.
Менш ніж за місяць Кузя вийшов з довідкою, яка унеможливлювала мати нормальну роботу чи навчання, але потреби такої в нього і не було, бо він повернувся до звичних речей – тусовок в святому саду та наркотиків. Вперше опіати він спробував на випускному у школі.
Ну і потім наркотики завели його до тюрми. Це теж на нього сильно справило враження, звичайно ж.
В 1985 році Кузю засудили до 3 років тюрми. Йому було 23. Поки він відсиджував свій срок, очищав організм від наркотиків, а рот від зубів, відбулася Чорнобильська трагедія. Тоді він в це не повірив, але згодом напише пісню «Мамуню, рихтуйте весілє», де озвучить популярний на той час міт, що від радіації рятує алкоголь.
Через радіацію, ми маємо рацію, може хтось раніше вріже дуба, гей, шубі-дуба.
Кузя звільнився з в'язниці на півроку раніше, і тоді в його житті з'явився Шуля, крутий музикант, який запропонував грати разом. Перші пісні писав і виконував Шуля, вони були російськомовними. Перші ж власні дві пісні Кузьмінського «Чуваки, Всьо чотко» та «Мертвий півень» були написані українською і зайшли публіці навіть краще. Один з перших концертів «Сирок 88» у Москві. Ось він.
Ну, теперь мы попоем на родном языке немного.
Так, над звучанням вони ще мусили попрацювати, але вже без Шулі. Його вигнали з гурту з поважної причини. Він вже сильно і впевнено сидів на наркотиках. Тож Кузя забрав лідерство, почав писати повністю україномовні пісні. Так, за 2 тижні в 1989 році з'явився дебютний альбом братів Гадюкіних «Всьо чотко».
Америка,
До Америки не доплили, але в Канаді гастролювали. Розбирати стилі самої музики навіть не берусь, бо, як зараз пишуть музиканти в прес-релізах, вони мультижанрові.
Все-таки Гадюкіни від інших якісно відрізнялись в самому першу чергу текстами, тому що в них тексти були на голову вищі, ніж усіх інших. Відчувався почерк Сергія Кузьмінського і оці його нашарування смислів від звичайно, стьобу до глибоких політичних контекстів.
Тексти на голову вищі від інших, глибокі політичні контексти. Можливо, зараз ви засміялися, бо в голові заграло «Гойра, ойра, ра, дупа джалізовая». Але в цьому якраз і основна цінність. Їхні тексти – це замальовка свого часу, подана в максимально стьобному вигляді живою українською мовою і якісною музикою. Тут і українські традиції, які Кузя пізнав, граючи на весіллях, і самоіронія над власним життям, тобто наркотики, тюрма, молоді дівчата, секс. І Радянський Союз з перемінами, які, бачим третім воком, вже ніц не змінило. Тут є навіть Мостиська.
Приїдь до мене, приїдь до мене у Мостиська.
До речі, до Мостисяк гурт не мав жодного стосунку, але це не завадило містечку назвати вулицю на честь Сергія Кузьмінського. Словом, перший альбом дуже розлетівся та поцілив серденько українців. Але цього б не відбулося, якби не така жінка, як Олена Мархасьова, яку гурт називав «Мама Лена».
Ну, слухай, без неї нічого би не відбулося, це точно. Особливо в перші роки Гадюкіних, вона дуже ними опікувалась, справді, вона за них дбала.
Під опікою мається на увазі неодноразові виправдовування перед організаторами концертів, бо ті, нахрюкані коньяком, з кимось побились, позасинали і не змогли вийти на сцену. Був час, коли вона навіть перевозила наркотики для вокаліста і барабанщика, бо інакше вони б не виступили. Але це я забігла наперед. Олена Мархасьова, яка була досить заможна, прийшла на концерт Гадюкіних за запрошенням свого знайомого Лузі, барабанщика. Там гурт подарував їй так-сяк записану касету своїх пісень, щоб вона послухала і раптом захоче з ними працювати. Так і сталося. Саме Олена оплатила запис першого альбому і стала директоркою гурту на 6 років.
А мені приснився вчора знов мертвий півень.
Запис відбувся на студії Володимира Бебешка. Пам'ятаєте такого музиканта, звукорежисера і продюсера? Свого часу Бебешко теж відсидів у в'язниці суворого режиму, але не за наркотики, а за продаж імпортних джинсів у Нижньому Новгороді. У в'язниці він організував ансамбль, читав книжки і, що цікавіше, одружився з Вікторією Врадій, більш відомою як Сестричка Віка, переможниця першої «Червоної рути» в рок-номінації.
Сергій Кузьмінський написав кілька пісень для неї, з якими вона вистрілила, власне, на «Червоній руті». І на початках вони мали бути творчим тандемом Сестричка Віка і Брати Гадюкіни. Чому, власне, сестричка? Бо ніби їхня сестричка.
Пісня «Ганьба», з якою вистрілила Сестричка Віка, відрізняється від звичної Кузьмінському лірики неприхованим та неіронічним протестом проти влади.
Кричу ганьба, але моє волання не до Літає до престолу.
Гадюкіни і Віка тандемом не стали, занадто вже амбіційні і самобутні артисти, тож на Руті вони виступали окремо.
Розпочинається перший на Україні республіканський фестиваль української сучасної та естрадної музики «Червона рута».
35 років тому, у 1989-му, відбулася перша «Червона рута», яка вивела з тіні десятки українських виконавців. Брати Гадюкіни зайняли друге місце в номінації рок-музики. На той час їхній альбом розлетівся по руках, переписувався з касети на касету, але мало хто знав, як вони виглядають, як поводяться на сцені. Тож саме виступ на «Червоній руті» став дуже важливим для слави братів Гадюкіних. Лихо було в тому, що на вулиці все ще совок. Після «Червоної рути» менеджерка Олена Мархасьова прагнула вивести гурт на новий рівень. І цей рівень можна було здобути лише через Москву. І як би абсурдно це не сприймалося зараз, але другий після «Рути» за важливістю виступ Гадюкіних – це програма Алли Пугачової «Рождественские встречи».
Пугачова на той час мала статус суперзірки і мала порівняно із іншими артистами трохи більше можливостей. А їй потрапила до рук касета братів Гадюкіних у якийсь такий підходящий момент, коли в неї був не дуже добрий настрій. І її просто вона сильно розвеселила якимись дивакуватими текстами, звуками і так далі.
Эх, этот украинский язык, супер, молодцы! Таку ось рецензію висловила Пугачова і запросила гурт виступити у Москві.
Ласкаво просимо, братья Гадюкіни.
«Рождественські встречі» – це величезні концерти, які транслювало телебачення на весь СРСР. Гадюкіни зіграли пісню «Рок-н-рол до рана». На виступі був присутній Горбачов. Цікаво, чи реготав він, як Пугачова, з підйобів радянської системи та слів «Нашим ріднім серу, серу, раз, два, три, холера!» Саме від Пугачової в обмін на синьо-жовтий прапор Кузя отримав подарунок синтезатор, який тій подарував диктатор Північної Кореї. В поїздку до Москви гурт взяв фотографа Жору Білого, але той, як і Кузя та барабанщик Лузя, зловживав наркотиками, тож майже всі фото вийшли розмитими. Ще Гадюкіни зіграли для програми «Чортове колесо».
Звездочка моя, тихо для тебя заспіваю пісню цю задушевную.
До речі, завдяки цій програмі гурт отримав перший кліп.
Проститутки, наркомани, курачі з марихуаною.
У квітні 1990 року лауреати «Червоної рути» поїхали з туром до Канади. Українська діаспора прийняла рутівців з усією любов'ю. Словом, брати Гадюкіни жили в ритмі постійних концертів та турів, набуваючи все більшої популярності. Влітку 91-го року гади відіграли на Майдані Незалежності з нагоди першої річниці прийняття декларації про держсуверенітет. В серпні поїхали на другу «Червону руту» в Запоріжжя. Через кілька днів після завершення тієї рути Україна ухвалить акт про незалежність. А через кілька тижнів Гадюкіни розпочнуть запис другого альбому «Хлопці з Бандерштату».
Моє життя, я тішуся з тебе, веселого і світлого, як домовина.
Ігор Мельничук згадує, що робота з обдовбаним Кузею давалась дуже складно. Взагалі, золотий склад гадів виглядав ось так. Михайло Лундін – барабанщик, Ігор Мельничук – все, що тільки можна, але в основному бас та бек-вокал. Павло Крохмальов – клавішні, Андрій Партика – гітарист. Найретельніше над альбомом працювали саме Мельничук, Партика та новачок Павло Крохмальов. За задумом Ігоря в гурті з'явилися духові інструменти з запрошеними виконавцями.
А на Україні лади спокій.
Альбом називається «Хлопці з Бандерштату», тож може скластися враження, що це збірка патріотичного року. Але ні, для цього вже існував гурт «Кому вниз». Та все ж у піснях багато громадянської лірики та критики радянської системи. Наприклад, у пісні «Червона фіра» про фірмана в кашкеті.
Де ж ти, скурвий сину, всіх нас завіз?
А в пісні «Коровай» антирадянські настрої навіть не сильно сховані за іронією.
Ми вас до хати, а нас етапом.
Проте перебільшувати не треба. Брати Гадюкіни не претендували на гучне висловлювання політичної позиції, а Кузя сам неодноразово казав, що далекий від політики. Просто їхня музика про особисте життя в період, коли воно проживалося.
Кузя ніколи не був полум'яним патріотом, тому він такий вів закрито лінивий спосіб життя, покурить собі там травички і не пхатися в якісь такі речі.
Тож головне питання, як тоді на світ з'явилася пісня «Хлопці з Бандерштату», а Львів забрав собі цей почесний топонім?
Хлопці з Бандерштату.
Зараз пісня «Хлопці з Бандерштату» сприймається як неофіційний гімн націоналістів, або принаймні саме так інтерпретується. Кузя ніколи не розповідав, про що конкретно його твір, але швидше за все про батярську культуру. А неологізм «Бандерштат» більш ніж ймовірно пішов від жаргонного слова «бандер» – утримувач притону.
Нас завжди єднала Свята бадярська воля.
З вірогідністю в 90% Степан Бандера до цієї пісні не має жодного стосунку. Живіть тепер з цим.
Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде.
А мися подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Пророче. Тож Кузя, хотів ти чи ні, а теперішня інтерпретація пасує цій пісні більше, ніж історія про розбишак, які просто любили тусуватися у Львові. За лічені тижні альбом посів першість за продажами. Україна, яка щойно стала незалежною, і українці, які нарешті спекались Росії, мабуть, просто потребували підспівувати ці слова.
Я не страдаю, я не страдаю, мені без тебе хорошо.
Яким би успішним не був цей альбом до сьогодні, Кузя про нього сказав таке.
Про альбом «Хлопці з Бандерштадту» він сказав, що це повна хуйня.
І писати його в Кузьмінського не було жодного бажання. Восени 92-го року для лауреатів обох «Червоних рут» організували тур Європою. Червоний Ікарус повіз 25 українських виконавців у Словаччину, Німеччину, Францію, Польщу та Бельгію.
Брати Гадюкіни, les frères Гадюкін, si vous avez envie de bouger, rapprochez-vous et dansez.
Ми співаємо only правдивий рок-н-рол на українській мові.
В цій поїздці у Бельгії гурт тусувався в незвичних для себе колах – нащадки воїнів УПА, СС Галичини та різних митців. Якраз тоді Кузя познайомився з донькою вояки УПА Мірою Гринюк-Хохоляк, яка пізніше допоможе йому впоратися з наркозалежністю.
Ти моє кохання, я твоя любов, ти мені давала, а я тебе не говорив, Рома.
А ще збереглося відео з концерту в Польщі. Шанувальників, може, й небагато, але атмосферка непогана. Після повернення додому брати відігравали концерти, гастролювали і навіть виступали вже на третій «Червоній руті» в Донецьку.
Це брати Гадюкіни!
Все змінилося з літа. Концерти постійно скасовувалися через залежність Кузі, яку посилювала і загальна перенасиченість життям рок-зірки. Взагалі Кузьмінський робив багато безуспішних спроб зав'язати. Лягав в психлікарні на чистку, був найкращих наркологів Львова, навіть пробував якусь там експериментальну програму в Тернополі. І саме десь між цими невдалими спробами менеджерка Олена Мархасьова влаштувала марафон «Музиканти проти наркоманії». Вона проводила його двічі. На першому Кузя ще Більш-менш тримався. А ось на другому в 1993 році він виглядав на сцені так, наче відспівувати треба його, а не йому програму. Він і сам казав, що надій вижити мало, хоча б дотягнути до нового року. Дотягнув і 1994 рік провів, лікуючись за програмою «12 кроків анонімних наркоманів в Брюсселі. Цього разу успішно.
Не шукав символічності, називаючи новий музичний альбом «Було не любити», створений, на відміну від двох попередніх, не на опіумному ґрунті, а з прозоро чистою душею, як сказав Кузя. І взагалі вся гадюкінська творчість є трансцендентальною, це також з його слів.
Влітку 94-го року у Львів повернувся чистий, оновлений і на диво щасливий Сергій Кузьмінський. Буквально за кілька тижнів гурт написав з десяток пісень, 8 з яких увійшло до альбому «Було не любити». Крім того, приєднатися до Гадюкіних запросили ще одного саксофоніста, трубача та двох бек-вокалісток – Юлію Донченко та Лілію Кувалдіну. Лілія була близькою подругою та партнеркою Кузі багато років.
Він повернувся посвіжілий і чистий, і це дуже сильно відчувалося в нових піснях. Тобто, ну, це альбом «Було не любити», він хітовий від А до Я. В них нове натхнення з'явилося. Лідер повернувся, і все, і з'явилося друге дихання, причому щиро з'явилося.
І ось оновлений склад, жвавий Кузя зі вставленими зубами, виданий третій альбом з купою хітів. І що ж могло піти не так?
Файне місто Тернопіль, але вона любила диско, не рок-н-рол.
Як так, що така гірка доля спіткала легендарний трек «Файне місто Тернопіль»? Файне місто Тернопіль. Те, що діти танцюють і співають пісню, в якій ліричний герой катав ширку й дімідрол, їбався 16-річною дівчиною і вигнав її, бо forever only rock'n'roll, не проблема, бо ж...
Файне місто Тернопіль.
І про неповнолітніх.
117 стаття. Доля молодіжная.
Часом люди помилково вважають, що цей трек про зґвалтування, бо 117 стаття передбачала покарання саме за це. Але Ігор Мельничук каже, що насправді це про недобросовісних дівчат, які заявляли на хлопця в міліцію для власної вигоди. На підтвердження тримайте рядки.
Каже, плати 1000 баксів, або під суд тебе віддам.
Інша відома пісня, яка має незмінну актуальність «Карпати знов програли футбол». Це спільна пісня Мельничука та Кузі.
Карпати знов програли футбол, прощайте, мамі, папіроси.
Василь прийняв смертельну дозу ковбаси.
Словом, альбом залетів, але гастролювати, коли вас біля 10 музикантів в Україні 90-х, ще той виклик. Дохід почав падати, непорозуміння всередині колективу накопичуватись. З гурту пішов гітарист Андрій Партика та бек-вокалістка Юлія Донченко. Припинилася співпраця із менеджеркою Оленою Мархасьовою. Крім того, фронтмен Кузя після Таврійських ігор зрозумів, що хоче відходити від справ. В 95-му році гади дали ще кілька концертів. Виступ на Кримській Червоній Руті, концерт до семиріччя існування гурту, а паралельно створювали свій останній альбом. Здається, тільки новий гітарист, який замінив Партику, не знав, що це його перший і останній альбом.
Ну, Кузя, він такий був чесний самим собою, в першу чергу, музикантом і рівним по життю. І він щиро вже тоді, в принципі, собі подумав, мабуть, пора закривати проект. Хоча проект набирав обертів, до речі. Дійсно, ну, тобто група відновилася, знову в них були гастролі, в них там якісь неслося, одним словом. Вони знайшли ще в собі сили записати ще один альбом «Щаслива дорога», але це вже радше на завершення.
Я вернувся домів. Я вернувся домів. Своє рідне місто Львів.
«Я вернувся домів» – перша пісня альбому «Щасливої дороги». Як ви могли здогадатися, Кузя написав її після повернення з Бельгії. Цікаво, що в цій пісні він таки вернувся домів, побачивши купу країн, міст і жінок. А в останній «Бай-бай, мила» він знову поїхав.
Ну, холера, все, нарешті їду. За спиною лишився родини кордон.
Символічно, що останні слова в останній пісні останнього альбому – це...
Bye-bye, мила, мене забувай.
Ну і черговий топографічний хіт «Дівчина з Коломиї». Що, Мостиська, Львів, Тернопіль з'їли?
Дівчина з Коломиї, я від тебе дурію.
На цьому мандрівний шлях творчості братів Гадюкіних з Сергієм Кузьмінським дійшов до фінішу. В березні 96-го року перед концертом в Тернопільському палаці «Березіль» Кузя сказав гурту, що це його останній концерт. Після цього концерту гурт припинив існування. Пізніше про проєкт «Брати Гадюкіни» Кузя сказав: «Гадюкіних оцінюю як не дуже якісно реалізовану, хорошу ідею». Але в іншому додав: перш за все, це було весело, як і повинно в молоді роки. Шляхи учасників розійшлися. Кузя захопився електронною музикою і навіть досягнув успіху. В інтерв'ю сказав, що дух рок-н-ролу відчув у рейві. Під ніками діджей Кузя, діджей Пуберт і Кюза Кузя заявив про себе як сай-транс-діджей.
Проживаючи в Києві, граючи на рейвах, в його житті з'явилася чергова неповнолітня любов на ім'я Настя. Вона навчалася в Москві. Їй було 17 років, а Кузі 41. Загалом серед обранок Кузі за життя не було коханої старше 19. До іншого короля рок-н-ролу Елвіса Преслі і Прісцили не дотягує, але все ж. Словом, він переїхав до кацапки Насті у столицю педофілії, де продовжив бути діджеєм і випускати Size Goa Trance Psychedelic House. У 2006 році гурт знову зібрався, аби дати реюніон-концерт в Палаці спорту. Він виявився настільки грандіозним, прийшла така кількість людей, що навіть самокритичного Кузі проскочило розуміння, що вони створили щось дійсно якісне і круте.
Їду я додому електричкою. Ти почему така довірчива? Ти помніш, мила, то були чарівні часи. Є-є-є-є-є-є! Дякуємо. Дуже раді були вас бачити. До побачення.
Та Кузя не залишився в Україні, а брати Гадюкіни не відновилися як гурт, принаймні на кілька років. У 2009 році Сергію Кузьмінському діагностували рак горла пізньої стадії. Він повернувся в Україну, де проходив лікування. Останній концерт з Кузею брати Гадюкіни відіграли на фестивалі «Чайка Open Air» в червні 2009 року.
На передостанньої пісні він підійшов до Ігоря і сказав: "Ігорюня, я вже падаю, типу, я вже не маю сили". Він каже: "Все, остання пісня, Всьо чотко", до речі. І вони заспівали останню пісню. Ну, він доволі бадьоро відспівав.
Всього через 2 місяці після цього концерту Сергій Кузьмінський помер.
Для вас співали, грали і танцювали брати Гадюкіни. Шануймося!
Одним з численних доказів того, що гурт «Брати Гадюкіни» зайняли фундаментальне місце в житті української рок-музики, є концерт «Я вернувся домів» пам'яті Кузі, де його пісні заспівало 17 виконавців, серед яких Океан Ельзи, Димна суміш, ВВ, Бумбокс, Кому вниз.
Гадюкіни із самих початків себе показали як дуже великі професіонали, які фірмово завжди виступали, давали драйв, і потрапити в Гадюкіних, ну, це те саме, що в Rolling Stones було потрапити. Ну, насправді, це не жарти. Це була супергрупа, От, і Кузьмінський, хоча він ніколи там не був якимось тираном в групі, але все-таки він знав, що таке якість, що таке якісне музло, тому так. Ну, всі вони були класні музиканти, і є, до речі. Так що честь і хвала.
Якщо вам цікаво більше дізнатися про життя Сергія Кузьмінського, історію братів Гадюкіних та й загалом українського музичного середовища 80-х, 90-х, можете придбати книгу Юрія Рокецького «Всьо чотко». А ще можете написати в коментарях, яка ваша улюблена пісня. І, можливо, тоді розіб'ється міт про те, що всі люблять тільки пісню «Хлопці з Бандерштадту».
Щиро дякую. Слава Україні!